Є місце, де їжа – це лише частина великої історії. Це Дім Мулярових. Тут ви можете спробувати локальну кухню, відчути галицький колорит, відчути любов до міста в кожних деталях, побачити фотовиставку, відчути на собі, як тут жили Мулярові.
Заклад названо на честь мулярів, тих, хто власноруч будував Івано-Франківськ, а ще на честь будинку, в якому він розташований. Це справжня кам'яниця початку ХХ століття, де кожна стіна з історією.
Усе, що тут подають, приготовано за мотивами локальної кухні, але з подачею, яку хочеться фотографувати. Свинина по-яремчанськи, паляниця з намазанкою, картопля по-гуцульськи, квашені закуски – усе по-домашньому, з колоритом, але не банально.
Тут готують повільно і з акцентом на локальні продукти, часто з рецептів, які дістали від бабусь чи знайшли в записниках галичан початку ХХ століття. Одними із таких стали рукописи Стефи Мулярової, знайдені в стінах цього будинку. В них описані рецепти вірменської, польської та галицької кухні. Власники не змогли оминути цієї історії. Так і виникла ідея дому Мулярових. Щоб зберегти автентичність закладу, в меню вирішили додати позиції з цього записника, але з деякими змінами.
Зберегти повністю так, як воно було колись, зараз важко, тому що продукти трошки інші. В будь-якому випадку є зараз вже якісь видозмінені рецептури, але основа, та технологічна основа, продуктова основа, вона, в принципі, залишається такою, якою вона була.
Дім Мулярових – це не просто ресторан, це мікромузей з старовинними речами, які доповнюють одне одного, і водночас затишний заклад з галицьким акцентом. І все це в самому центрі.
В закладі багато є тих речей, які належать до моєї колекції, тому що я багато часу, скажімо так, присвятив тому, щоб зібрати старожитності Гуцульщини, Галичини. І оскільки ці предмети є цікаві для людей, я повністю їх переніс в, в, цю, в цей будинок, в цей дім Мулярових. І це є близько до самої концепції, тому що Стефа Мулярова сама була гуцулкою. Вона приїхала в Станіславів з Карпат як невістка. І це є близьке і до теми, і до того, що мені подобається, чим я займаюся.
Якщо хочете по-справжньому відчути смак Івано-Франківська, почніть звідси. Тут кожна страва – вітання з минулого, проте в сучасній обгортці.